Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і це моя нова серія по Майнкрафту. І в цій серії я вам покажу все, що добавлять в версії 1.20. Давайте ми розпочнемо з звичайних блоків з бамбукової деревини. Вибачте, в Майнкрафті пішов дощ, мені потрібно було його виключити командою. І як я зупинився, в Майнкрафті кожне оновлення виходить новий вид дошок. Ну, дощок, як це ще можна називати? Новий блок от дерева, коротше, одним словом, дерева. І кожне оновлення виходить новий такий блок. І цього оновлення такі блоки, ну, вони додавались, але вже в старому випадку. Дивіться, в Майнкрафті є бамбук. Всі ви знаєте бамбук майнкрафтовський. І, ну, ось. Розробники Майнкрафта вирішили, а зачем нам додати новий вид дерева, якщо у нас уже є бамбук, а бамбук можна засчитати як дерево. Тобто все рівно, чи бамбук це дерево, чи бамбук це не дерево, все рівно можна робити з нього будинки. І ось, як ви бачите, я вже почав будувати будинок. В кінці цього відео у нас буде будинок. Поки що ми будуємо, а в кінці цього відео в нас має вийти будинок. Забув сказати, добавлять ще ось такий блок бамбуку. Ось такий ось він весь закручений, коротше, якийсь він. Десь я десь схоже бачив якісь такі лінії. Ладно, ладно, ладно. Давайте підемо далі робити наш будинок. В кінці цього відео має вийти дуже гарний дім, так що дивіться відео. Ви будете бачити і що добавлять, і як я будую. Так, поки що ми будемо робити підлогу. І давайте заодно приступимо до нового блока. Ну, тобто до ще чогось нового. І хоп! Що це мені додали в інвентар? Це точно не двері. А, стоп. А, точно, це ж бамбукові двері. Дивіться, як вони будуть виглядати. Ось такі. Це, по-моєму, самі гарні двері в Майнкрафті. Якщо дошки якісь такі собі, то ці двері, подивіться, це просто божественні двері. О, це просто антистрес, а не двері. Я не знаю, чому, але мені ці двері дуже подобаються. І, до речі, підлога нашого будинку вже також готова. Давайте ми будемо ще робити ось тут такі вікна, до речі. Давайте. Який будинок без вікон? Ви хочете, щоб в цьому будинку було дуже темно, щоб всі в цьому будинку нічого не бачили, щоб всі, що робили? Не знаю. Щоб всі очі боліли, а, блін, а... Ні, щось я не то сказав, ладно.
Ну, тобто, я хочу сказати, що в цьому будинку у нас мають бути вікна. Який будинок без вікон? І ось таке ось у нас виходить. Так, а що це мені додали в інвентар? І що це у мене за задній дворець? Що це у мене за вхід в задній дворець такий появився? Точно! Це ж нові блоки. Ну, як нові блоки? Новий забор, як це сказати? А, до речі, давайте я зроблю челендж. Хто перший в коментарях напише, як буде забор на українській мові. Дивіться, як в мене зараз виходить. Ось тако обклали, а тут зробимо. Ні, давайте не з цієї сторони. Ця сторона якась негарна. Давайте от з цієї тут ще чуть-чуть підчистити потрібно буде. Ну, бо наш будинок має мати гарну територію біля нього. Зараз, а чому тут ось так багато всього? Треба буде тут територію підрівняти. І, до речі, дивіться, це новий вид таких блоків. Відкриваються, закриваються, відкриваються, закриваються, відкриваються, закриваються. Коротше, ось така ось гарна фігня в Майнкрафті також появилася. Що можна? Давайте з будинку зразу виходити до, ну, в сарай, як це можна ще по-інакшому назвати. А що це в мене в інвентарі? І що це там на галявині? Ого, як я почистив гарно. А давайте ми зараз подивимося, що це за нові лодки. Кладем, кладем. Дуже гарно. І сідаємо. Так, давайте. Ого, яка гарна штука. А чому тут значок встати і тут кінь намальований? Ви що, мене за коня тримаєте? Я не знаю. А куди лодка пропала? Це що, одноразова лодка? Напевно, тому що я в креативі, вона так робиться, і я кудись нажав. Не туди. О, от, бачите, я встав. А, це така ж сама, тільки з сундуком. Давайте, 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 давайте. Більше таких лодок. Я, чесно, мені ці лодки не подобаються. Тому що, ну, у нас і так дуже багато лодок. Тим більше це вроді як пліт. Да, це навіть не лодка, це пліт. Ну, типа, пліт, на якому ти пливеш, чи як це називається? Коротше, у нас вже весь берег в цих недолодках. Давайте підемо далі. Ого! Куди це стільки багато нового? Зараз, зачем я це сюди поклав? Так, дивіться, що мені знов видали. Це якісь нові. Що це? А, ступеньки. Із них можна робити дах. Давайте зробимо нашому будиночку дах. Давайте. Ось тут ми ось так зробимо, ось так, ось так, ось такий, коротше, дах. Давайте ми сам блок подивимося, Покраще. І його другу версію. У мене чуть-чуть зависло. Дивіться, яка вона виглядає, така вся закручена. І як виглядає звичайна ось така ось ступенька. Давайте до кінця вже докладемо. І кладемо останні блоки. Хоп, хоп. І да, дах повністю. Що це у мене? Це ж нові книжки. Давайте ми їх покладемо десь ось. Зараз ні. Не тут, не тут. Давайте десь тут, можливо. Ось так. Вхід в сарай буде в нас таким. А ну зараз, можливо, я тут чуть-чуть поміняю навіть, а то в нас такий вхід якийсь. До нас курка зайшла в будинок. Що ви собі дозволяєте, містер Курка? Ану, киш звідси, це не твоя хата, це моя хата. А хатою я ділитись не буду, хата й так маленька і на бамбуку тримається. Так, привіт, підписники, я там курку проганяв. Давайте я вам покажу, що тут додали. Кладемо книжки. Як ще можна доставати ці книжки? Тобто ми їх можемо класти і доставати звідти. Правда, я в креативі і мені книжки дюпнулися. Тобто із-за того, що я в креативі, у мене книжки чуть-чуть дюпнулися. Але дивіться, які можна робити бібліотеки тепер. Ну, я вважаю, це просто. Ці книжки — це одне із самого кращого, що є в цьому оновленні. Давайте весь будинок зробимо із цих книжок. А хоча, до речі, хороша ідея. А хоча ні, все. Ні, забуваємо про ці книжки. Не в тому смислі, в якому я хотів сказати, але нам дали ще один блок. Калітка, як це називається правильно? Люк. Люк, до речі, дивіться. Можемо зробити собі тут каналізацію. Не наступайте на люки. А хто правила читає? А що в цьому люку? Хвать. Не можна йти в люки, не можна. Добре, давайте зараз ми це забудуємо. Так, все. Ямка готова. Я думаю, із люків вийде добре вікно. Тобто ці люки можна ще іспользувати як вікно. Бачите, вони прозорі, і через них можна дивитися. Такі свого роду такі маленькі віконечка. Да, такі малесенькі віконечка. От подивіться, який в нас будинок хороший. Подивилися у вікно, почитали книжку. Що в цій книжці пише? Ладно, не знаю. Покладемо на місце. І давайте перейдемо, які нові тварини в нас появились в Майнкрафті. Куди в мене все пропало?
І появилося якесь яйце. Це що? Верблюд! Ого, який красавчик! І, до речі, в Майнкрафті появляться верблюди. Давайте ми їх побільше покладемо, але ми на них не можемо їхати, тому що у нас немає сідла. Ось нарешті я й осідлав цього верблюда. Ну, не того, який в нас, а іншого. Дивіться, що він вміє просто. Ні, стрибок вийшов не класний. А ну давай, о, бачили, як він стрибнув! Але потім він буде йти повільно. Тобто стрибок, і йому потрібно восстановити свої сили. Ось він восстановив свої сили і готовий знов стрибати. Бачите, він іде повільно, повільно, повільно. Перезарядився. А тепер давай. А тепер давай стрибай, забіг, молодець. А тепер Ей, верблюд. Верблюд забуксував. Зараз, ну та що ти, верблюд, позориш це обновлення? Ану, виходи, виходи. Там. О, все, слава Богу, ти вийшов. Так, і давайте ми з нього зліземо. Стоп! Верблюд заснув! Ой, а чому твоя голова застрягла? Все. І верблюд заснув, і знову встав. От вам подобаються верблюди, чесно, от вони от просто дуже. Ой, ой, вибач, вибач, вибач. Все, я собі цього не прощу ніколи. Я в верблюда вдарив. І давайте я покажу вам будинок, який в нас вийшов. Ось така от в нас супер хата вийшла. Давайте ми зайдемо просто. В цьому оновленні не додали ліжко нове. Значить, в нашому будинку не буде ліжка. В цьому будинку буде тільки те, що добавлять в 1.20. Просто тільки те, що буде в цьому оновленні. Ну і я думаю, на цьому. А, стоп! Ті, хто чекали нюхача і квітень, який буде давати нюхач, чи насіння, я вже забув. Я за нюхача не голосував. До речі, дивіться, на цьому снапшоті нюхача немає. Із нових мобів тут тільки верблюд. Коли вийде нюхач, я вам обов'язково про це скажу. Ну, а поки що дивимося тільки на верблюдів і на те, що я показав. Нюхач він колись потім вийде. Ну, а на цьому прекрасному моменті, я думаю, відео можна закінчити. Давайте біля верблюда закінчимо. Так, верблюд, що ти кажеш? Як тобі це оновлення? Що-що? Він мені на вухо шепче. А, він каже, верблюд сказав, що для нього це оновлення 10 із 10. Бачите, він так, йому так сподобалось це оновлення. Мені оновлення сподобалось на 9 із 10, тому що якось, ну, несерйозно, ну, якось я хотів більше всього. От я більше всяких таких, от такі от мелочів більше. А ви напишіть в коментарях, як вам це оновлення. І коли вийде нюхач, мені на нього робити обзор, чи ви хотіли це відео тільки раді не Павліна. Як тебе звати? Не дивись так на мене, ти верблюд. Що ти вухами мах...
Він на мене так дивиться. Ладно. Ну а поки цей верблюд мене не з'їв, ставте лайки, всім удачі, всім пока-пока!